Арабська казка "Синдбад-мореплавець. П'ята подорож. Повернувшись додому, брати мої, я знову став жити веселим, безтурботним життям і незабаром забув про все, чого зазнав і що витерпів. І знову закортіло мені податися в далекі мандри, і я накупив багато дорогих товарів, спакував їх і, залишивши славне місто Багдад, вирушив у Басру. Там я наглянув великий гарний корабель з новесенькими вітрилами, купив його і найняв капітана та матросів. Потім навантажив на корабель товари і звелів своїм рабам та слугам наглядати за ними. До мене прийшли купці, попросилися на корабель, і я дав дозвіл, і вони позносили свої товари, після чого ми вирушили в плавання, веселі та вдоволені, тішачи себе надією на успіх та прибуток. І так ми пливли від острова до острова, від моря до моря, аж поки не добулись до великого острова і зійшли на сушу. На острові, здавалося, ніхто не жив, але недалечко від берега височіла величезна біла баня, то було яйце птаха Арруха. Однак моряки й купці не знали, що це за птах, і почали жбурляти в яйце каміння, і яйце розбилося. А в яйці було пташеня. Купці витягли пташеня, зарізали його і з'їли. А я не сходив на берег, залишався на кораблі, і купці не сповістили мене про те, що скоїли. Потім один з купців прийшов до мене і сказав: «О, хазяїне, поглянь на яйце, яке ти прийняв за баню». І я пішов, щоб подивитися на яйце, і побачив, що купці розбивають його камінням. «Не робіть цього», – гукнув я, – «бо з'явиться птах Аррух, розламає наш корабель і всіх нас поїсть». Та купці не послухались мене, а в цю мить сонце сховалося, і день потьмарився, і чорна хмара затулила небо. Ми підвели голови і побачили, що це крила Арруха заступили нам світ. Коли Аррух прилетів і побачив, що яйце розбите, він закричав страшним криком, а на той крик прилетіла його подруга, і вони почали кружляти над кораблем і кричати гучніше, ніж гуркоче грім. Тоді я гукнув капітанові й матросам: «Відв'язуйте корабель і шукайте рятунку». Капітан віддав матросам команду, і коли купці зійшли на корабель, одв'язав канати, і ми попливли вздовж берега. Побачивши, що ми попливли, птахи зникли. Ми пришвидшили хід корабля, щоб утекти якнайдалі від острова. Але за якийсь час птахи з'явилися знову і наблизились до нас. У пазурах вони тримали по величезній скелі. Аррух скинув на нас скелю, але капітан відвів корабель, і скеля впала в море, і наш корабель загойдався на височенних хвилях, і ми побачили морське дно.
А потім подруга Аруха кинула трохи меншу скелю, і скеля, наче за велінням Аллаха, впала на корму корабля і розтрощила його. Кермо розлетілося на двадцять уламків, і все, що було на кораблі, потонуло в морі. А я став шукати рятунку, і милосердна доля послала мені якусь дошку, і я сів на неї верхи і почав гребти ногами, а вітер і хвилі допомагали мені. Наш корабель потонув недалеко від якогось острова, і море викинуло мене на берег, ледве живого від утоми, голоду і спраги. Якийсь час я пролежав на березі, поки душа моя відпочила і серце заспокоїлось. Потім я пішов оглядати острів і побачив, що він схожий на райський сад. Скрізь росли зелені дерева, буяли трави й квіти, текли прозорі струмки. Я нарвав плодів і їв, поки наївся, і пив із струмків, поки напився. А коли прийшла ніч, мене охопили втома і страх, бо я не чув на цьому острові людського голосу і нікого не бачив. Пролежавши без сну до самого ранку, я звівся на ноги і знову почав ходити між деревами. Раптом я побачив криничку, а біля кринички старого статечного чоловіка у плащі, сплетеного з листя. І я сказав сам собі: може, цей чоловік теж урятувався з якогось корабля, що розбився біля острова? І я підійшов і привітав старого, але той відповів мені на мигах. «О, старче, – спитав я, – чому ти сидиш тут?» Старий сумно похитав головою і зробив знак, ніби наказуючи: «Посадови мене собі на плечі і віднеси на той бік криниці». І я сказав сам собі: зроблю цьому чоловікові добро і віднесу його, куди він захоче. Може, буде мені за це якась подяка чи нагорода. І я посадовив старого собі на плечі, відніс до того місця, на яке він показав, і мовив: «Злазь потихеньку». Але старий не зліз з моїх плечей, а міцно обхопив мою шию ногами, і коли я подивився на ті ноги, то побачив, що вони чорні й жорсткі, наче шкура буйвола. Я злякався і хотів був скинути з плечей старого, але він стиснув мою шию ногами ще міцніше. Світ потьмарився в мене перед очима, і я впав на землю, наче мертвий. А старий став бити мене ногами по спині й по плечах, і я відчув сильний біль і звівся на ноги, а старий усе сидів у мене на плечах. Потім він зробив мені знак, який я зрозумів: підійди до дерева з найкращими плодами. Я не послухався, і він знову бив мене ногами і весь час зробив знаки рукою, показуючи, куди йти, і я ходив із ним.
Якщо ж бодай трохи барився, він бив мене, і я був ніби в полоні у нього. Так ми увійшли в ліс, і старий не злазив з мене ні вдень, ні вночі. А коли хотів спати, обвивав мою шию ногами і дрімав, а потім прокидався і лупцював мене. Я схоплювався на рівні, боячись його прогнівати, і лаяв себе, що пожалів цього старого й посадовив собі на плечі. І я жив так багато днів, відчуваючи страшенну втому і безупинно повторював подумки. Я зробив йому добро, а воно обернулося злом. Присягаюся, більше ніколи в житті я не зроблю нікому добра. І я просив смерті в Аллаха щогодини, щохвилини, так і знемігся, і змучився. Минуло чимало часу, і якось я зібрав зі старим на плечах в одне місце, де росло багато гарбузів. Деякі з них висохли. Я взяв здоровий сухий гарбуз, зробив у ньому дірку, вичистив його, а потім пішов до куща винограду, нарвав ягід, насипав їх у гарбуз і затулив ту дірку. Я поклав гарбуз із виноградом на осонні й не чіпав його доти, доки виноград перетворився на чисте вино. І я став пити те вино щодня, аби хоч трохи збадьоритися. І день від дня мені прибувало сили. Якось старий побачив, що я п'ю, і спитав на мигах, що це? І я відповів, це смачний напій, він зміцнює серце і веселить розум. Я почав бігати зі старим на плечах, танцювати, співати, плескати в долоні. Старий знаком звелів дати йому і покуштувати вина. Я не насмілився услухатись і віддав йому гарбуз. Він випив усе вино і кинув гарбуз на землю. Незабаром йому стало весело, і він почав підстрибувати в мене на плечах, а потім м'язи його та суглоби розслабились, він захитався, а тоді зовсім утратив тяму. І я, зрадівши, звільнив од його ніг свою шию, нахилився й скинув його на землю. Мені аж не вірило, що я визволився з ярма і можу вільно ходити по острову, і розум мій відпочив, і я подався на берег. Я жив на острові, харчуючись плодами з дерев і вгамовуючи спрагу водою із струмків, і все вдивлявся в морську далечінь, чи не пливе якийсь корабель, і я діждався. Одного дня серед ревучих хвиль з'явився корабель. Він плив до берега. Моряки зійшли на сушу, і я кинувся до них. Вони обступили мене і почали розпитувати, як потрапив я на цей острів. Я розповів про свої пригоди, і вражені до краю вони сказали. Той старий, який сидів в тебе на плечах, шейх моря. Ніколи ще не вдавалося врятуватися від ньому ніколи. Щаслива твоя доля.
Потім моряки принесли мені поїсти, і я їв, поки вдовольнився. Вони дали мені одежу, прикрити грішне тіло, й узяли на свій корабель. І ми пливли багато днів та ночей. Нарешті ми кинули якір біля берега, на якому стояло місто з високими будинками, і всі вони дивилися вікнами на море. І звалося те місто Мавпячим. Коли наставала ніч, городяни виходили на берег, сідали в човні та на кораблі, випливали в море і ночували там, боячись, що спустяться з гір мавпи. Я подався оглянути місто, а корабель тим часом відплив, і я почав каратися тим, що покинув корабель, і згадувати своїх товаришів та всі нещастя, що траплялися зі мною. Отак я сидів, журячись і плачучи, коли раптом підійшов до мене якийсь городянин і спитав: «О пане, ти чужинець у нашому місті?» «А вже ж», – відповів я, – «я вбогий чужоземець. Я плив на кораблі, який пристав до цього берега, і зійшов оглянути місто, а повернувшись, не побачив корабля». «Уставай», – мовив городянин, – «і ходімо з нами до човна. Якщо ти лишишся в місті на ніч, мавпи вб'ють тебе». «Слухаюсь і корюся», – відповів я і сів у човен, а веслярі відштовхнули від берега і відпливли в море на цілу милю. Я перебував на човні ніч, а коли настав ранок, ми повернулися до міста, зійшли на берег, і кожен подався в своїх справах. Тих, хто залишався на ніч у місті, вбивали мавпи, а тоді знову тікали в гори. Там вони жерли плоди з дерев, спали, а вночі знову спускались у місто. Один городянин із тих, з ким я провів ніч у човні, сказав: «Чужинцю, ти знаєш ти якесь ремесло, яким міг би зайнятися?» «Ні, брате мій, я не знаю жодного ремесла, я нічого не вмію робити», – відповів я. «Я купець, власник грошей і багатства, і в мене був корабель, мов у шаха, навантажений чудовими товарами, але він потонув у морі, і все моє майно також потонуло, а я з милосердя долі врятувався від загибелі». Цей чоловік підвівся і кудись пішов, а незабаром приніс мені бавовняну торбу й сказав: «Візьми цю торбу, набери в неї камінців на березі моря і виходь з міста разом із нашими людьми. Я відведу тебе до них і доручу їхнім турботам. Чини так само, як чинитимуть вони, може, й заробиш щось і зможеш повернутися додому». Він вивів мене за місто на берег, і я назбирав повну торбу камінців. Потім до нас підійшла юрба городян, і цей чоловік сказав їм: «Візьміть з собою цього чужого чужоземця і навчіть його збирати. Хай він заробить сякі такі гроші, а вас доля не обмине своєю ласкою. Слухаємо і коримось, сказали ті люди і, привітавши мене, повели з собою. У кожного з них була, як і в мене, торба повна камінців. Ми йшли довго, аж поки дісталися до широкої долини, порослої височенними деревами. І жила в цій долині сила силенна мавп. Побачивши нас, вони повидиралися на дерева, а ми почали кидати в них камінці, а мавпи зривали з дерев плоди і жбурляли в нас. Я глянув на плоди, що їх кидали мавпи. Це були індійські горіхи. Я вибрав дерево, на якому сиділа ціла купа мавп, і, підійшовши ближче, почав поціляти їх камінцями, а мавпи рвали горіхи і кидали в мене. А я збирав ті горіхи і клав у торбу. І не встиг іще я витратити всіх камінців, як набрав повну торбу горіхів. Коли кожний із нас назбирав скільки міг горіхів, за годину до того, як мала настати ніч, ми повернулись у місто. Я прийшов до мого нового приятеля, порадника, і віддав йому всі горіхи, подякувавши за ласку. Проте він не взяв горіхів. «Залиш їх собі», – мовив він, – «продай і матимеш гроші». Потім він дав мені ключ від одного помешкання в своєму будинку і сказав: «Складай тут горіхи, які в тебе лишатимуться після продажу, і щодня виходь з людьми збирати їх. Із тих горіхів, які ти приноситимеш, відбирай гірші, продавай і живи на ті гроші. А кращі горіхи складай у помешканні. Може, й назбираєш стільки, щоб вистачило на дорогу». «Хай винагородить тебе доля», – вигукнув я. «Красно тобі дякую, добрий чоловіче». Щодня я збирав цілу торбу камінців, ішов разом з городянами по горіхи і робив те, що вони казали. І городяни мені допомагали і показували дерева, на яких було багато плодів. Так я жив деякий час, і в мене зібралося багато добірних горіхів. Чимало з них я продав, виручив грубі гроші і купив усе, що мені було треба. Життя моє стало безхмарним, і щастя знову всміхнулося мені. Якось я на березі був і побачив, що підпливає корабель. На ньому були купці, що привезли багато товарів. Вони зійшли на берег, почали продавати товари і купувати індійські горіхи та інші речі. І тоді я побіг до свого приятеля і сказав, що хочу поплисти на цьому кораблі до себе додому. «Як хочеш, пливи», – мовив він. Я попрощався, подякував йому за ласку, а тоді поспішив на корабель і, зустрівшись з капітаном, про все з ним домовився і повантажив на корабель горіхи та інший крам.
Того ж дня ми вирушали в путь, пливли від острова до острова, від моря до моря, і на кожному з островів, до якого приставали, я продавав горіхи й обмінював їх, а доля дала мені взамін більше, ніж забрала. Ми побували на острові, де росли кориця й перець, і люди розповідали нам, що на кожному гроні перцю виростає великий листок, який захищає перчинки від сонця та дощу. Коли ж дощ перестає, листок відхиляється від грона і повисає збоку. Я обміняв на горіхи багато перцю й кориці. Отак ми пливли, аж поки прибули до Басри, а звідти я вирушив до Багдада, прийшов у свій квартал, постукав у двері свого дому, привітав родичів і друзів, і вони привітали мене з порятунком. Я склав у комору всі товари, що їх придбав, і став дарувати їх сиротам та вдовам, роздавати милостиню. Підніс я подарунки і родичам, і друзям, коханим, і побачив, що доля дала мені в чотири рази більше, ніж забрала. Оце найдивовижніше з усього, що трапилося зі мною під час п'ятої мандрівки. А тепер вечеряйте, любі друзі. Коли всі повечеряли, Синдбад-мореплавець звелів видала, видати Синдбадові сухопутцю сто золотих, і той узяв їх і пішов додому, чудуючися з того, що почув. Ніч він провів у себе вдома, а коли зійшло сонце, прокинувся, прочитав молитву і знову подався до будинку купця. Він побажав господарові доброго ранку, а Синдбад-мореплавець запросив його сісти, і носій сів поряд з ним, і вони розмовляли, аж поки прийшли друзі. Погомонівши, гості розставили столи, почали їсти, пити, розважатися й веселитись, а Синдбад-мореплавець повів далі свою розповідь.